Пісень... Пісенька Івангая Еней. Я напишу вислати, ніби вони мей, лети ніби вони лей. Я н... Бля. Вирізати будемо, правильно? Ох, тут багато чого відрізати прийдеться. Ей. Бляха. Спочатку. Спочатку. Блять, спочатку. Це мені негайно. Бляха. Не все так просто. Е, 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 ей. Парубок моторний, я не мовений. Співаю мелодії, як соловей. Скажу тобі, чому в мене все окей, бо наліпив котлети, ніби вони глей. Парубок моторний, я не мовений. Співаю мелодії, як соловей. Скажу тобі, чому в мене все окей, бо наліпив котлети, ніби вони глей. Що у мене перенацький типу. Коли таке було, щоб... Коли як... Спочатку. Ні, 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 ні. Коли таке було... Б... Якийсь там інлер. Ні, я не як... От і піздець прийшов. Да? Давай спочатку. Спів... Спочатку. Ой, блядь. <laughs> Юнаком. Твою... Ще раз кінцівка, так? <clears throat> Давайте. Зупиняємо кінцівку, перепишемо. А я ніби... Та ж... Ото не я не мовений. Я вже запутався в твоїх мотивах, ІВАНГАЙ, нахуй. Ну тебе. Е, ей, ей. Парубок моторний, я не мовений. Співаю мелодії, як соловей. Скажу тобі, чому в мене все окей, бо наліпив котлети, ніби вони лей. Ніби, ніби, ніби вони лей. Пам'ят... Та, блядь, ну так то вийшло. Ну настройся ти, сука, що ти, блядь. Нерви такі.
Як я за... Ей, ей, парубок не по... Ой, б***ь, коли я це, сука, запишу, б***ь. Саме смішніше, що тут буде сто двадцять переглядів, а я стільки наїбався з цим відео. Ваня, щоб ти був здоровий своїми мотивами, бля. Я ніяк не можу зловити, я все переплутую постійно. Там так треба заспівати, там так. Просто жестяк. Твоя хвойда про... Я допоможу. М-м, я зараз її не запишу, і в мене сяде камера, бля. І ні в кого я доп... Та яка я, б***? Ей, ей, ей. Парубок моторний, я не мовений. Співаю мелодії, як соловей. Скажу тобі, чому у мене все окей. Бо наліпив котлети, ніби вони глей. Парубок моторний, я не мовений. Співаю мелодії, як соловей. Скажу тобі, чому у мене все окей. Бо наліпив котлети, ніби вони глей. А, вона вже сіла, а я тут, блядь, співаю, сука. Це пі...